Автомобільний тепловентилятор працює від мережі 12 вольт. Має два режими. Просто вентилятор ганяє повітря, не підігріває, не охолоджує, просто переганяє через себе повітря. І другий режим — режим обігріву. На даному режимі вентилятор трошки помаліше крутиться, щоб повітря встигало пройти через керамічні нагрівачі і нагрітися. Забір повітря йде з верхньої частини, звідси, переганяє через нагрівач і з лицевої сторони виходить уже тепле повітря. Звичайно, даний пристрій вам не замінить пічку, це зрозуміло, але якщо у вас, наприклад, не працює пічка чи зламалася в дорозі, ну, це єдиний варіант, скажімо так, щоб не замерзли в дорозі ви і ваші пасажири. Якщо авто невеликого розміру, типу хетчбек чи седан невеличкий, то в принципі даного пристрою вистачить, щоб підтримувати температуру в салоні, щоб була плюсова комфортна температура. Зрозуміло, що якщо це великий бус, то даний пристрій, ну, він просто не справиться зі своєю задачею. Так як, от, наприклад, у мене ось Golf 4 хетчбек, салон невеликий, то в принципі даний пристрій цілком справляється зі своєю задачею. Гарантія на нього йде один рік. Відправляємо новою поштою по всій країні. Звичайно, можна розрахуватися при отриманні без авансів і предоплат.
Сила в єдності, здоров'я в профілактиці. До кінця вересня пройдіть обстеження у медичній лабораторії тіла зі знижкою.